Кажуть, що понеділок – найважчий день. Але знаєте що? Для мене ні. Сьогоднішній мій робочий день закінчився, і я відчуваю вдячність. Я працював з людьми як психіатр, нарколог, психолог і психотерапевт. Так, моя робота дуже різна. І саме це найбільше надихає. Серед усіх тем, які звучали сьогодні, мене зачепило одне – панічні атаки. Панічна атака – це не просто страх, це буревій в тілі. Це коли здається, що серце вистрибує з грудей, що ти помреш прямо зараз. Причини можуть бути різні. Гучний звук за вікном, вибух чи сирена, або навіть вихід на вулицю. А буває, людина просто прислуховується до свого серцебиття і вмикається паніка. І ось вона, атака. Без попередження, без логіки, але з усім тілом у тривозі. Коли я починаю працювати з клієнтами, я помічаю, наскільки вони зафіксовані на своєму стані. Вся увага тільки на паніці. Але ж паніка – це не ворог. Це захисний механізм. Частина нашої психіки, яка кричить: «Я боюсь, захисти мене». І тут важливо знати, є й інші механізми, і деякі з них ще складніші. Наприклад, психосоматичні розлади. Коли тіло хворіє, а причина глибше, вона у стресі. І що ми бачимо? Людина оббиває пороги лікарів, терапевтів, неврологів, гастроентерологів, хірургів, робить МРТ, здає аналізи, п'є гори ліків. І нічого не змінюється. Бо тіло мовчить, коли говорить душа. А психосоматика – це крик нашої душі, переодягнутий у симптоми. І ось парадокс. Коли людина має панічну атаку, вона швидше звертається до психолога чи психіатра. А коли болить тіло, вона місяцями ходить по аналізам, шукаючи поломку. А поломка у переживаннях, які не виговорені. Тож я вам скажу відверто, якщо ваша психіка відреагувала панікою, можливо, це ще не найгірший варіант. Це шанс почути себе.
І ось питання до вас. Може, невроз — це не трагедія? Може, це спосіб, у який ваша психіка намагається вам допомогти? Бо психіка не зла, вона мудра. Питання тільки в тому, чи ми її слухаємо. А якщо у вас залишиться питання, будь ласка, звертайтесь, буду радий вам допомогти. Всього найкращого і гарного вечора!